Сьогодні сесія Броварської міської ради. Які важливі рішення ухвалять депутати? Дивіться далі. Бровари виділяють 500 тисяч гривень військовій частині, яка воює на одному з найгарячіших напрямків і звернулася до нашої громади за допомогою. Загальна сума підтримки військових з початку року лише за цією програмою становить майже 156 мільйонів гривень. Педпрацівникам Броварського центру реабілітації дітей з інвалідністю встановили доплату по 1300 гривень щомісячно до кінця цього року. Загалом на це необхідно 295 тисяч гривень. Додаткові гроші з бюджету на це не виділятимуть, їх переспрямують з інших заходів. Ще 3 мільйони гривень спрямують на відшкодування вартості ліків пільговикам. Найбільше коштів піде на відшкодування вартості ліків онкохворим – 1,5 мільйона гривень. Броварський оздоровчо-реабілітаційний центр отримає додаткове фінансування 1 мільйон гривень. Ці кошти допоможуть покрити витрати на оплату комунальних послуг та зарплату працівників. І 3 мільйони гривень спрямують на участь броварських спортсменів у міжнародних, всеукраїнських, обласних кубках, турнірах, чемпіонатах та фестивалях. Участь у них братимуть майже 6 тисяч спортсменів. Додаткові гроші з бюджету громади на це не виділятимуть, кошти перерозподілять з інших статей витрат спортивної галузі.